Добрий день. Деякі поради, як перемогти гнів. Що робити, коли у голові закипає від зла і гніву? Відповідь дуже проста. У гніві нічого не роби. Перше. В молитві звернися до Бога, коли ти страждаєш. Бо в гніві людському нема ні волі Божої, ні правди Божої. Гнів, він гніздиться в серці глупої людини. І в пориві гніву людина робить дуже-дуже багато помилок у словах і поступках. Народна мудрість говорить: ноги тримай у теплі, живіт тримай у голоді, а голову тримай у холоді, щоби тобі не втратити розсудок і по житті приймати вірні та правильні рішення. Боже Слово радить, гніваючись, не згріши. Іншими словами, не нароби помилок. І сонце хай не заходить у гніві. Коли ти лягаєш спати, лягай із чистим серцем, і хай тобі добре спиться.